Євангеліє про дивний лов риби. Але в цій події головне не стільки ця дивна подія, скільки те, чим вона супроводжується і до чого це все спрямовує нас. Рибарі всю ніч працювали і не впіймали нічого. І втомлені, засмучені і покірні тому, що з ними відбувається, вони миють сіті після невдалого лову. А Спаситель використовує їхній човен для того, щоб проповідувати тим, хто зібрався на березі Генесарецького моря. І згодом каже Петрові: закинь сіті ще раз на глибині. І знає Петро, що вдень риба ловиться гірше, ніж вночі. І вночі вони нічого не піймали. І говорить він про це Спасителеві: але за твоїм словом закину сіть. І далі з'являється цей улов, так що човни потопають. І Христос чує від Петра для нас з вами дивні зовсім слова: «Відійди від мене, бо я грішна людина», каже Петро. Відійди від мене. І оця покірна і втомлена людина, яка готова прийняти те, що надсилає їй промисел Божий, вона виявляє ще і надзвичайне смирення, І страх Божий, страх Божий, який не пов'язаний з тим, що я боюсь якогось покарання чи чогось жахливого. А страх Божий, який з'являється в людини, тому що людина відчуває, що вона тим чи іншим способом наблизилась до Бога, а достоїнства наближатися немає. Тобто не тому він каже, що хоче, щоб Господь його залишив, а тому, що він, побачивши, що робиться, відчуває себе недостойним не стільки цього чуда улову, стільки бути поряд з тим, хто це звершує. І на це Христос йому каже: не бійся, я зроблю з тебе ловця людей. Так от, чого це нас з вами навчає? Останнім часом в наших скрутних і складних обставинах починаєш розуміти, що багато людей охоплені відчаєм і скрухою, невизначеність того, що буде, незрозумілість промислу Господнього, нерозуміння того, що відбувається, і втрачається надія, і може з'явитися відчай та й зневіра, як після ночі, коли ти трудився, трудився цілу ніч і нічого не здобув. І тепер з порожніми руками починаєш новий день, і невідомо, що буде і як буде.
Але покірно приймаєш те, що з тобою відбувається. І, очевидно, нам треба навчитися приймати те, що з нами відбувається в усій повноті, беззастережно приймати трагічне, жахливе, важке, надзвичайно скорботне. Треба приймати таким, яким воно є, бо Бог знає, для чого проводить нас через ті чи інші випробування. Бог знає, куди Він нас веде. Через труднощі, через страждання, до світла, до перемоги Бога, який є любов. Треба зміцнитись у цьому прийнятті суворої волі Божої, яка прирікає нас на дуже важкі випробування, але якщо я приймаю, починається інше життя, нове життя для мене. Життя, в якому я прийняв, скорився, підставив плече і поніс свій тягар, чи своє ярмо, чи свій хрест, поніс, не зупиняючись. Нам треба прийняти волю Божу і здобути навіть не надію, а довіру до Нього. Так, Він проведе нас через дуже важкі випробування. Але я повинен довіряти Йому так, як той самий Петро. Всю ніч працювали і не здобули нічого, але за Твоїм словом я зроблю. Прийняти вірою і довірою, головне, своєю. Його волю, Його слово, Його наказ.
І коли я вже приймаю не тільки те, що відбувається, але і волю Божу, я можу взяти участь в трудах Господніх по порядкуванню цілого світу і тим самим внести зміст в своє існування, яке би воно трагічним не було. Я можу внести змістовність і смисл в свою долю, в своє життя. І тоді, коли я покірно виконую волю Божу, я безумовно повинен не забувати, що б я не робив. Я залишаюся недостойним Його присутності. Але от саме тоді, коли я повністю покорюся Йому і прийму своє недостоїнство, Він з'явиться переді мною і змінить щось і в житті, і в обставинах, і в стані моєї душі. І відкриє переді мною новий шлях і нову мету, якій я повинен буду підпорядкувати своє життя. Це важко. Але нам ніхто не обіцяв легкого шляху в цьому житті. І ті люди, які наближаються до завершення свого шляху, добре знають, все життя була криза, напруження, проблеми, конфлікти, страждання і випробування. І не було спокою. Спокою не було ціле життя. Але через те воно було заповнене змістовністю, змістом мого існування, змістом моєї протидії всім тим обставинам, труднощам, випробуванням. Зміст